Що я вам зараз завінчую? Я дуже гарне таке вінчування, я в шоці, що тут вінчую.
Вінчую вам, пане Газ, завжди пісня святкувати, миру, здоров'я всі вік живете, до пана Рождества.
Та як яке, знаєте, то... Супер, давайте. Браво! Як справжній, правда? На роботу можна вже його брати. Брат Мирон Балох, поплескаємо. Її на баяні роздуває отець діакон Павло Долішній. Соло на кларнеті брат Христофор Кушпій. Віталій Кличко того Владимир Кличко. Е, брат Давид Кози, наш соліст-вокаліст. Брат Йосафат Ковалюк. Брат Іо Павлик, наш ударник брата.
І, і наш брат скрипаль Дмитрій Маршалик.
Дмитро. Все. На кінець, на кінець ми заколядуємо таку колядку, де грають на бандурах, сопілках, але не станьте ви. То колядка називається «Во Вифлеємі зоря сіяє». Так що можете трошки ще підспівати. То вже, то ще недовго. Вихід безкоштовно. Вихід безкоштовно.
Вже на тому слові, кажуть, Бувайте здорові, то бувайте здорові, і хай вам Господь Бог сотворить многая і благая по бандерівськи співаємо.
Христос рождається! Щира подяка від нас усіх тут присутніх, парафіян і гостей нашого храму, цьому чудовому колективу. Знаєте, хто це є, це наші студенти з Брюховичів. Радість. Ось це можна сказати, радість, яка випливає з переживання свята Різдва Христового. Цю радість наші прапрапрадіди переживали яскраво, свято, побожно. І цю радість носили потім з хати до хати, колядуючи ось так. І нехай ось це прощання з колядою, яке ми сьогодні так якби розколядуємо, прощаємося, наступний рік буде для нас ще більшою радістю у співанні, колядуванні, прославлянні Господа Бога. Сьогодні дякуємо нашому, нашому хору із Брюховичем на чолі з отцем ректором, який прийшов нам так, сьогодні відслужив святу літургію, поділився Словом Божим і є для нас дійсно таким добрим знаком, що молоді студенти на чолі з провідниками виконують ту місію, яку мають виконувати, нести християнську радість, особливо переживання таких великих свят християнських. Тому нехай їм Господь Бог здоров'я сотворить багато-багато многих і благих літ.
Боже ти по Гей, дай Боже, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, Боже.
Дуже вам дякуємо за такий теплий прийом і надіємося, що наступного року так само завітаємо з колядками, але маєте вивчити ту колядку про бандури, бо я бачу, що тут її не співають. Так що є завдання вивчити, то щоб ми разом колядували.
Дякую вам.
Боже, час приходить.